Вірусів папіломи людини більш ніж 200 типів. Деякі з них самі онкогенні, і це такі як 16, 18, 31, 33 та декілька інших. Деякі з них менш онкогенні, не онкогенні, це 6, 11 і декілька інших. Перші визивають в більшій мірі онкологічні захворювання, ті, які не онкогенні, визивають папіломатозні ураження, не онкогенні. Але деякі з вірусів є також більш чутливими до деяких тканин. Наприклад, 16, 18 до цервікального епітелію шийки матки, 6, 11 до статевих зовнішніх органів, а деякі більш чутливі, наприклад, до шкіри. І це в більшій мірі буде відбуватися і має сенс в шляхах передачі, які ми знаємо на сьогоднішній день, які досліджені. Це статевий шлях традиційний, це оральний шлях, це анальний шлях і побутовий, наприклад, шкіряні ураження подошвені бородавки.